Я хотів би надати слово нашому колезі по науково-дослідному інституту правотворчості та науково-правових експертиз, головному науковому співробітнику нашого інституту, наук, професору, дійсному члену академіку Національної академії правових наук України, а головне академіку-засновнику, одному з двох, одному з двох, шановному Михайлу Васильовичу Костицькому. Михайло Васильович підготував доповідь на тему «Онтологія зла. Збройна агресія Росії проти України як прояв геноциду». Прошу вас, шановний Михайло Васильовичу.
Скорочую до двох пунктів, тобто п'ять, два рази по п'ять. Шановна пані віце-президент, шановний пане директоре, шановні учасники круглого столу, питання, які обговорюються, можна назвати одним терміном. Спочатку слова. Спочатку слова. Так почав один з євангелістів виклад свого трактату Іоанн. Так, і до сьогодні слово має велику силу. двадцять вісім років тому, в дев'яносто п'ятому році, весною у Київському університеті проходить конференція, організована тоді, ще сьогодні світлої пам'яті Левком Лук'яненком, а тоді депутатом і політиком, присвячена Голодомору. Професор Сергійчук приймав участь в цій конференції, я приймав. Левко Лук'яненко вийшов на цю конференцію, не маючи на увазі трактування її як Голодомору. Але в результаті дискусій на конференції в резолюції було записано визнати, конферен... визнати Голодомор геноцидом українського народу. Результат. Ви чуєте, дійшло до парламентів Канади, Сполучених Штатів, дійшло до міжнародних форумів, де ставиться питання про те, що Голодомор – це геноцид. Десь певна паралель є у тому, що сьогодні ми говоримо про агресію, війну проти України як прояв геноциду. Хотілося б надіятися, що десь по подібності до тої конференції в Київському університеті дев'яносто п'ятого року, про яку я згадав, що сьогодні наші міркування, наші висновки будуть так само враховані, і, можливо, це буде імпульс до того, щоб і ширший загал в Україні, в першу чергу науковці, і щоб це на міжнародному рівні так само дістало оцінку таку, як я сказав, війна – це геноцид.
Чи потрібна юридична оцінка і, ну скажімо так, юриспруденція – консервативна сфера. І якщо би порівняти це з фронтом, то ясно, що попереду йдуть історики, філософи, а юристи – це вже десь тилові частини, які прийшли, забетонували, зацементували все, і далі назад вже можна і не поступати, нема ходу, тільки вперед. Тому, якщо ми дамо юридичну оцінку війні як прояву геноциду, і це може знайти відгук у парламенті, і парламент, можливо, зреагує на це, то це буде визнання дуже високого рівня і піде на міжнародну, на міжнародну арену. Пані академік Онищенко приводила одне з визначень геноциду. Воно дано у Конвенції міжнародній про запобігання злочину геноциду і покарань за нього від сорок восьмого року, Конвенції про незастосування строку давності до воєнних злочинів, злочинів проти людства шістдесят восьмого статуту Міжнародного трибуналу восьмого серпня сорок п'ятого і так далі. І так, геноцид – зло. Геноцидом вважається вбивство, тілесні пошкодження, розумовий розлад, який наступає у результаті цих дій, створення життєвих умов до повного або часткового фізичного знищення нації, народу, етнічної групи. Складовими геноциду є, напевно, етноцид, але про це буду говорити вже не я, а сусід мій, професор Гриценко. Я заангажував собі тему онтологія зла. Онтологія зла, збройна агресія як зло. Збройна агресія як зло. Чи є у війні зло? Всяка війна є злом. злом. Всяка війна і всі учасники є е, причетні до зла. Але є сторона, на яку напали, да, вона противиться, вона діє воєнними засобами.
Адекватно.
І це теж можна трактувати як зло. Але, ви знаєте, в Святому Письмі записано: смертю смерть поправ, або зло злом подолав. І цій стороні, яка є потерпіла, вона злом відповідає на зло. Але це зло є справедливе зло.
Подолання.
Очевидно, зло є моральне, зло є соціальне і зло є метафізичне або абсолютне. Люди придумали Для позначення зла персоніфіковані суб'єкти, які у різних релігіях, зокрема в авраамічних релігіях, звучать як денниця, сатана, так, ібліс мусульман. Але, в принципі, це позначення принципу. Зло не має персоніфікації, але, з другого боку, зло персоніфіковане в діях і в суб'єктах. У даному разі йде мова про персоніфікацію зла у діях проти України і в суб'єкті, яким виступає сусідня держава. Скажіть, будь ласка, коли почався геноцид українців, українського народу? Шановні панове професори-історики, може, з Батурина після Полтавської катастрофи? Чи ні?
Раніше.
Ще раніше. Ну,
Боголюбського, походу на Київ Боголюбського.
о, ну так син же, син же київського великого князя. Да.
А він вже був з домішкою тієї крові.
Його послали там керувати регіоном підпорядкованим. А хто в тому регіоні жив? Тюрки, угрофіни, частково монголи, а слов'яни становили еліту і керівництво.
Угрофіни.
І, ну, я так далеко, може би, не сягав у генезі, але давайте, пан професор Калакура згадував про двадцяте століття. Скажіть, будь ласка, грудень сімнадцятого, січень вісімнадцятого років. Приходить армада тодішніх вагнеровців, бандюків, злодіїв, вбивць, яких випустили з тюрми, яким дали зброю, яких назвали Красною гвардією. Дають їм начальника.
Бушлати, бушлати дали, то були матроські бушлати.
І ці дармоїди теж з Балтійського флоту, люди воювали, а ці в цьому болоті сиділи і відсиджувалися, а потім робили переворот у Петербурзі і так далі, ударна сила. Так, теж хороші хлопці. В тому числі, що цікаво, українського походження серед тої матросні було до стобіса. Може половина, може й більше. І так у Київ приходять брати-визволителі. На чолі із підполковником жандармерії Михайлом Муравйовим, на чолі з професійним військовим, а потім професійним революціонером Антоном Овсієнком, а все це прикриває Юрій Коцюбинський, молодик двадцяти десь трьох років, який е, нарком оборони уряду України, так званого, створеного там е, за межею.
Унеерівського, теж Унеерівського.
Ну, те все назва використана. Володимир Галактіонович, великий патріот, Короленко, пише йому листа.
Як же ви опустилися до такого рівня, що ви очолили цю інвазію проти України? Ви, який виріс і вихований на пожертвування е, українських патріотів, які посилали гроші вашому батькові, в того було троє чи четверо дітей, і ясно, що чиновнича зарплата не давала йому нормально можливості вижити. Ви виховані і виросли на, на наших пожертвуваннях, і ви ведете проти України е, цю армаду. Ще один лист був Короленка Горькому. У захист Горький захищав е, інтелігенцію російську, писав Леніну, писав Дзержинському, і часом його слухали, випускали з тих підвалів чекістських людей, люди рятувалися. Короленко пише Горькому: а чого ж ви не вступитеся за українців? І пише коронну фразу, яка як афоризм є. Російська демократія закінчується там, де починається українське питання. Все, підвели риску. Звичайно, якщо брати з сімнадцятого року, три большевицькі окупації, так, і одна денікінська. З грудня сімнадцятого і січень плюс Арсенал – це перша дія, а потім ще і так до чотирьох разів. А потім Голодомор двадцять першого, а потім громадянська війна організована на Україні. І як же задурили голову людям? Подивіться, Щорс, Боженко, Примаков організовують тут червоне козацтво, йдуть наступом проти українських військ, Центральної Ради і так далі. Чим закінчили? дев'ять грам свинцю в затилок, кожний дістав, в тому числі Коцюбинський, і Примаков, в тому числі, сорокового року. Так? А тих потруїли, і Боженка потруїли, і інших. Ну, і Щорса покомандував дві неділі дивізію, дістав дев'ять грам свинцю в затилок. Приїхав комісар із фронту, так, Рада фронту, і дістав свою заплату за, е, за, ну, за зраду, як каже професор. Правильно, за зраду українського народу. А потім що? А потім громадянська війна, яка тривала до тридцятих років майже. Холодноярська республіка на Поділлю, на Черкащині українці воювали проти тої влади. А потім виманили. Да, українізація двадцять першого року. Постанова з'їзду, українізація, у нас українізація. Так, всі е, українці ринуть, хто здатний до мистецької творчої діяльності. Так.
До двадцять восьмого дев'ятого року. Галичани приїхали. Ну як, у рідну Україну тут там поляки пригноблюють, а тут можна вчитися, можна рости. Так? Як добре було продумано, засвітилася еліта. Так? А потім спілка визволення України, фальсифікація чекістська і під ніж. З тридцятого року ця вся, ці всі люди, які, ну, згадайте Фітільова, Хвильового, геть від Москви, так? Всі ці вапліте, всі ці спілки, всіх винищили на Соловках і на Кольському півострові. Спеціально, тобто засвітилися за вісім років, вийшли на авансцену, а тепер скосили. Я не буду нагадувати про жертви українців. Сусідній президент каже, ми би перемогли були німців і без українців. Ну добре, а, а п'ять з половиною мільйонів куди ділося? Ну, які на фронті впали українців?
Більше.
Ну, може більше, професор, я, ви тут краще розумієтеся, але ці люди що? Камінням кидали у німців чи з палицями йшли проти них? Та ці люди ж воювали, так? І п'ять мільйонів, п'ять з половиною мільйонів, ну, знаєте, з тої сторони теж були жертви. Правда, я не знаю, дивовижна статистика. Німці кажуть, що у них впало на фронті всього на всіх фронтах, від Африки до е, Франції і так далі, Іспа-, Італії, і на Східному фронті щось мільйон з чимось людей. Мільйон з чимось німців, солдатів, а дев'ять мільйонів всіх, і ці, а решта цивільних вісім мільйонів. Ну, цифри страшні. Так чи інакше, сорок сьомий рік ще один голод. Потім нищення інтелігенції в шістдесятих роках. Теж тільки хрущовська відлига пішла, тільки трошки українізація проросла, так, і маєш тобі новий наїзд. Знов скошується коса, інтелігенцію в тюрми, в табори, так, і знов заморожено, захолоджено все. І то чи, ну, за сорок сьомий рік я сказав, черговий голодомор, чи можна це, користуючись методологією Гегеля, логік, логіка і історія, той логічний історичний метод, сказати, геноцид, по крайній мірі, в двадцятому столітті, якщо ці етапи професор Калакура виділяв сім, ну, можливо, сім, священне число, а може більше, а може менше, ну, не важливо, я не буду дискутувати на цю тему, але якщо взяти до уваги все це, чи можемо ми назвати ці процеси, процеси геноцидом, починаючи, можливо, навіть від е, Столипінського переселення українців на Зелений Клин і туди на Поволжя, от, чи, чи з Першої світової війни, чи у комплексі це може мати юридичну оцінку як геноцид. Я думаю, якщо беремо обидва методи, чи обидві методології, історичну і логічну, від Гегеля запозичуємо, то тут вирисовується така схема і такий результат. Да, це геноцид. Спасибі.